Друзі, вітаю підписників на каналі СИР назавжди. Сьогодні у нас п'ятниця, ваш день. І сьогодні я планував з вами поговорити про перспективи молочної переробної галузі в Україні під час е, молочної кризи, яка в світі зараз е, вже не перший рік, про те, які заводи вистоять, і у них є певні перспективи і на п'ять, і на десять років, які впадуть досить швидко, можливо, протягом одного року. В минулому відео я надав вам аналітичну інформацію про динаміку цін на деякі молочні продукти і молоко-сировину в Європі і світі. Ви побачили, що спотові ціни на молоко в тій же Польщі впали за рік більше ніж на тридцять відсотків, що зараз ціни на сир з Німеччини, Нідерландів фактично в районі двохсот гривень на вході на ринок України. І на сьогодні, завдяки вашим дописам, в тому числі, дуже дякую, ми знаємо, що вже по триста гривень гауда виробництва Німеччини чи Нідерландів з'явилася в наших торгових мережах. І, звичайно, за таких цін перспектив для виробників сиру і, забігаючи наперед, масла дуже мало. Але, чесно вичитуючи всі ваші дописи, відповідаючи на практично всі з них, я побачив нерозуміння в ключовому питанні, яке дуже важливо для нашої майбутньої дискусії і розмови, а саме, чому такі високі ціни на молочну продукцію в Україні. Саме цьому питанню, п'яти основним причинам, чому ціни на молочні продукти в Україні вищі за світові навіть, я і вирішив присвятити дане відео. І так, зараз я вам перерахую п'ять основних, на мій погляд, причин здорожчання дуже вищого, ніж у світі, українських молочних продуктів на шляху від молочного комбінату до полиці магазину. Потім ми їх деталізуємо, кожну з цих причин. Поясню, в тому числі таку для багатьох незрозумілу ситуацію, коли зарплата в Україні нижча, а увага, частка заробітної плати в собівартості кілограму продукції в Україні вища. Це для багатьох відкриття, але я дуже хотів би, щоб ви його не забували. І так, п'ять основних причин високих цін на молочні продукти в Україні. Перше – ненажерливість мереж, найвища вартість співпраці з мережами в світі, ніким не контрольована. Друге – висока ціна на молоко-сировину в Україні, яка досягла найвищих світових цін і частину року перевищує ціни на молочну сировину в тій же Європі. Третє – дотації урядів країн-імпортерів в Україну молочних продуктів при відсутності таких дотацій і допомоги у нас. Четверта війна. Вона не просто забрала багатьох чоловіків з молочних виробництв, але привела до зниження фаховості і нестачі елементарно робочих рук на наших заводах. Ну і останнє, те, що я вже казав, це висока частка заробітної плати в одному кілограмі виробленої продукції, при тому, що зарплата одного працівника нижча. Тепер давайте зупинимось на них детально. Пункт перший, найболючіший. Вартість роботи з мережами. На каналі є трилогія з повною аналітикою, розбором націнок поетапним від ціни на заводі до ціни на полиці. Хто хоче, може ознайомитись, переглянути. Там інсайдерської інформації купа, прямо з контрактів мереж. Але ж я не відкриваю свої джерела. І ми маємо запам'ятати тільки дві цифри. Від п'ятдесяти до ста відсотків іде навантаження на ціну, зростання ціни від заводу до ціни на полиці. І ще раз, якщо ви бачите щось по ціні, там, не знаю, триста гривень в магазині, це означає, що з завода е, ціна виходила десь сто сімдесят — двісті гривень. Далі все це на совісті мережі. Крапка. Зрозуміло, що Спілка молочних підприємств України, окремі виробники пробували лобіювати навіть через Верховну Раду, через закони, обмеження оцього засилля мереж. Там одною торговою націнкою не обійтись. Розумієте, вони дуже хитрі, подивіться наші відео. І вони ці всі побори і збори збирають в комплексі. Націнка там може бути найнижчою, а ще бувають різні бонуси за співпрацю, бонуси за те, щоб вони платили вчасно чи взагалі платили за продукцію, за зберігання, транспортування, багато інших, маркетингові різні побори, але в цілому п'ятдесят сто. Друга причина – це висока вартість молочної сировини в Україні, яка останні десять років більшу частину року навіть перевищує ціни в сусідній Європі і загальносвітові. При тому треба розуміти, що є дві різні ціни на молоко. Ціна контрактна, яку платять які-небудь лакталіси, данони господарствам в Європі, за рахунок, в тому числі, дотацій уряду, і вона вища. А от спотова ціна, я вам її показав в минулому відео, вона може бути як вища, так і зараз нижча, і нижча на цілих тридцять-сорок відсотків. От наші е, виробники молока, яким честь і хвала, вони відштовхуються тільки від тих цифр, які їм вигідні, і не розуміють, що незалежності від того, яких е, контрактів вони досягнуть з переробниками, в підсумку буде тільки один фактор. Чи ця продукція готова молочна конкурентна чи не конкурентна, чи можна її вивести на експорт, чи не можна вивести. Наразі на експорт вивести не можна, є відео на каналі з аналізом експорту з України. І фактично єдиним, єдиним місцем, де продається українська молочна продукція, є етнічні мережі, там, де купують наші емігранти або біженці молочну продукцію з України. Як правило, до речі, переплачуючи за нею вище, ніж аналогічна місцева європейська продукція. Такі факти.
Третя причина, як вже було зазначено, це дотації. Дотації урядів по всьому світі. Всі розвинуті країни дуже сильно дотують виробництво продуктів харчування і свій агробізнес. Тому, е, якщо ви впряму навіть не бачите яких-небудь, не знаю, допомог е, на переробників європейських, то ви повинні розуміти, що вони змінюють свої основні фонди, обладнання, машини за рахунок або безвідсоткових кредитів, або прямих дотацій і допомоги. Вони постійно отримують е, дотації на розвиток, дотації на експорт. Всього цього в Україні немає, не було і насправді найближчим часом не буде. За рахунок цього, ніби маючи базову ціну навіть однакову чи вищу, вони можуть експортувати свою продукцію в різні країни світу вигідно, тому що у бізнесу є одне просте правило – вигідно або невигідно. Тому ще раз, експортувати з України з цією ціною на молочну сировину невигідно, а імпортувати в Україну вигідно. І тут е, приводу для дискусії немає, бо це є факт, це є підтвердження бізнесу, е, доцільності або недоцільності його ведення. Четвертий фактор – війна. Зрозуміло, що перебої з електропостачанням, робота від генераторів, складна логістика, забір ТЦКшниками там водіїв-експедиторів в Збройні сили, коли кидають машини на дорогах і продукція псується. Там, ну, повний безпреділ, це не тема нашого каналу. Забирають навіть головних інженерів і директорів під шістдесят років. Це як перегиби на місцях, але я ж слідкую за своїми колегами. Страшні речі відбуваються, і дійсно в підсумку не вистачає елементарно звичайних працівників і фахівців теж категорично не вистачає, що приводить до зниження якості продукції і можливості виробництва збільшених обсягів продукції. Всі, хто працюють на молочних комбінатах, це все знають, розуміють і їм пояснювати не треба. Нарешті остання причина, досить вагома і, я так розумію, когось здивує. І ще раз, в Україні дійсно заробітна плата нижча, але вже не так, як там двадцять років назад, там в п'ять, в десять разів, а нижче там в два-три рази. Працівник на молочному комбінаті провідному отримує зарплату меншу, ніж працівник на комбінаті де-небудь в Німеччині чи в Нідерландах. Але, увага, там, де е, потрібний один працівник, одна людина на заводі в Нідерландах, чи в Америці, чи в Канаді, треба десять, п'ятнадцять, двадцять працівників українських. Чому? Тому що низький рівень автоматизації, механізації, комп'ютеризації і інновацій в цілому. Плюс синергетично на це накладається ефект масштабу. Тобто, коли у вас величезний завод, який переробляє тисячі тонн молока на добу, де-небудь в Німеччині, який-небудь Мюллер, і все виробництво автоматизоване, то у вас, ну, фактично сто працівників, вони роблять роботу тисяч українських працівників, які розмазані десь там по невеличким підприємствам в Україні.
Ну, судіть самі, от ванни досі використовуються в Україні для виробництва сиру п'ятитонні, десятитонні, їх дуже багато. А найменші котли в Європі там дванадцять-чотирнадцять, є на двадцять-тридцять тонн на нових підприємствах де-небудь в Канаді чи Америці. Відповідно, треба один технолог, який слідкує зразу там за п'ятьма чи десятьма такими котлами-сировиготовлювачами, або треба десятки технологів, які порсуються біля малесеньких ванн в Україні. Те саме перевертання сиру робиться е, автоматично роботизованими станціями, цілими контейнерами перевертають, перевертають цей сир, якщо треба його там перевернути в розсолі або при визріванні. А у нас бігають труженики і вручну ручками все це перегортають. Те саме з пакуванням сиру, те саме з логістикою, коли їде десять там півторатонних машин чи одна тридцятитонна. Тобто на всіх етапах, слухайте, бухгалтерія. А середні підприємства в Німеччині взагалі не ведуть бухгалтерію. Вони передають документацію до податкової, яка за них робить цю роботу. Нема бухгалтерії. Тобто на всіх етапах економиться кількість працівників. У нас на одне невеличке підприємство, десь, що приймає сто тонн молока, ну, як правило, сто п'ятдесят двісті, іноді більше працівників задіяно. Це в рази більше, ніж в провідних країнах світу. Тому частка саме заробітної плати в собівартості одного кілограму продукції, незважаючи на нижчу заробітну плату одного працівника, в Україні набагато вища. І це не конкурентна перевага, а це конкурентний недолік. От такі п'ять причин. Зараз два слова про шляхи вирішення. Поки сонце не сіло, шляхи вирішення. І так, по мережам. Перше, це закони, що реально обмежують торгові націнки і вартість, увага, щоб не було цих хитрих міжзаконних актів, вартість роботи з мережами. Бо там все не так просто і е, тільки за умови е, депутатів, там, влади це питання вирішити, його можна вирішити в принципі. Ну, друге, це конкуренція. Тобто, якщо у нас в Україні будуть не окремі е, торгові магазини типу Ашан, а зайдуть масово мережі, вони створять конкуренцію для тих е, фактично монополістів, які мають підлягати антимонопольному законодавству, а саме е, Сільпофозі і А Т Б. І, звичайно, ті вимушені будуть піти на поблажки і е, формалізувати свою роботу до тих вимог, які зараз діють в Європі і світі. Це буде зниження оцеї вартості роботи, зниження націнок і нижчі ціни на е, всі товари в мережах, в тому числі українського виробництва. Молоко сировина. Тут е, нічого я сказати не можу, крім того, що зараз це е, досить вигідний бізнес. Е, середня маржа там е, вище двадцяти відсотків при всіх оцих скаргах на те, що їм не вистачає, що е, на добрива, що зростає вартість утримання худоби, все рівно це бізнес рентабельний. Для того, щоб їм було ще краще і щоб вони знижували ціну, іншого шляху, крім дотацій від держави, немає. В усьому світі немає. Наші Люди, бізнесмени, які займаються молочним тваринництвом, повинні отримувати дотацію, які потім транслюються в ціну на молочні переробні комбінати. Тобто, забігаючи в наступний вівторок, тільки кооперація, координація і об'єднання зусиль наших виробників молока і переробників молока може дати в цей важкий час хоч якийсь результат, якийсь короткотерміновий ефект. Про довготермінові поговоримо у вівторок. Практично це і третя рекомендація. Так, поки не буде дотацій від уряду країни саме на виробництво молока, зерна, ну, розумієте, тобто в кінцевому випадку для того, щоб було якісне і дешеве молоко, треба, щоб була якісна і недорога продукція рослинництва. Це стосується виробництва м'яса і молока. Крім дотацій, іншого шляху у світі немає. Те, що можна було зробити власними зусиллями, Асоціація виробників молока зробила. Наші провідні товарні ферми молочні зараз плюс-мінус відповідають світовим стандартам і, нагадую, показують найбільші темпи зростання надою молока в світі по результатам двадцять четвертого року. Хто не знав. По війні, ну, з одного боку, не моє собаче діло, з іншого, звичайно, все-таки максимальне бронювання спеціалістів, фахівців, які залишилися. Їх залишилось дуже мало. Якщо ще їх позабирають, а ви ж розумієте, що дійсно місцевий зараз ТЦКшник – це цар і Бог. Він що хоче, те й робить, безпредельщик. Тому якщо би була бронь на фахівців в повному обсязі, це би, в принципі, хоч якусь стабільність дало психологічну, в тому числі для наших молочних переробних підприємств. Ну і останній п'ятий пункт. Коли ми говоримо про високу частку заробітної плати в кілограмі виробленої продукції в Україні, треба розуміти, що для інтенсифікації праці, для того, щоб було більше доданої вартості, єдиний рецепт – це інновації, автоматизація, механізація, комп'ютеризація. Так, при цьому е, зменшиться кількість працівників на одному підприємстві. Але глобально ми можемо очікувати, що в майбутньому збільшиться кількість таких підприємств, тому що їх продукція стане більш рентабельною, бізнес вести стане вигідно, і в іншому випадку, протилежному, вони просто збанкрутують і не витримають сучасної конкурентної боротьби. Так, допомагати, скажімо, підприємствам, в тому числі молочним переробним старого зразка, уряду недоцільно. Я до цього не призиваю і не закликаю. І так я песимістично оцінюю їх перспективи. На цьому все. Радий, що подивилися. Сподіваюсь, було цікаво. Слава Україні і Збройним силам. Допомагаємо нашим воїнам. Це наш громадянський обов'язок. До зустрічі.